Середа, 17 травня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Бояться повертатися у власні квартири. Скандал навколо вцілілих під'їздів атакованого росіянами будинку на Перемозі. Чи безпечно там жити, люди й досі не знають. Без масок, апаратів ШВЛ та реанімації. Ковід більше не світова загроза. Чи справді коронавірус відступає? Толока на лівобережжі: з граблями, фарбами та пензликами жителі масово вийшли на суботники. Різні кольори, фасони та матеріали. Напередодні Всесвітнього дня вишиванки розкажемо, як правильно обрати національне вбрання. Без обстрілів, руйнувань та постраждалих минув цей день на Дніпропетровщині. Жоден населений пункт не потрапив під ворожий вогонь. Попри загрозу артобстрілу, тихо було і на Нікопольщині. А от Криворізька окрема бригада тероборони та 55-та артилерійська бригада продовжують нещадно бити ворога на передовій. Знищили ворожу гармату, цілий польовий склад боєприпасів та живу силу окупантів. По росіянам працюють з безпілотників. Кількість знищених окупантів вже перевалила за 200 тисяч. Росіяни воюють з мирними. Атакували лікарню на Херсонщині та цивільні об'єкти у Миколаєві. На звільнених територіях Харківщини вже працює новий комплекс для розмінування. Про головні події країни за добу дивіться у нашому матеріалі.
Цієї ночі російські терористи запустили ракетою по Миколаєву. Від удару постраждав торговельний центр та автосалон. Там сталося займання, вогонь загасили рятувальники. Крім того, окупанти потрощили промисловий об'єкт. Вибуховою хвилею також зачепило приватні домівки та магазини. Унаслідок є поранений. А сьогодні зранку росіяни накрили вогнем Херсонщину, влучили по лікарні у Бериславі. Снаряди прилетіли по реанімаційному та центральному відділеннях. У медзакладі пошкоджені стіни та понад півсотні вікон. Працівники та пацієнти не постраждали. Та поки росіяни воюють з мирними, ЗСУ нищать ворога на полі бою. Нині кількість відправлених до пекла окупантів перевалила за 200 тисяч. Крім того, за останню добу загарбники втратили 9 танків, 17 бронемашин, 16 артилерійських систем і безпілотників, а також кілька ППО, крилаті ракети й спецтехніку.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 6 районів зосередження живої сили, 3 станції радіоелектронної боротьби, 4 склади боєприпасів противника та 1 пункт пально-мастильних матеріалів.
Ця машина рятує життя саперам. Вони не йдуть першими, а фактично підбирають залишки. У мережі показали роботу комплексу для розмінування «Бозена-5» і повідомили, що він вже в Україні. Завдяки цьому обладнанню повернули електропостачання у багатьох населених пунктах Харківщини. І майже по всій країні оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. За словами синоптиків, триватиме загроза до 19 числа включно. Сприятливі погодні умови лише у Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській областях і тимчасово окупованому Криму. Усі інші у зоні ризику. Рятувальники просять бути обережними та не розводити багаття на природі. Айміна Арнаут, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Відкрили шлюзи гідроелектростанції та затопили власні позиції. Через пошкодження ГЕС на узбережжі Нової Каховки неконтрольовано витікають потужні потоки води. Усьому причина – зруйновані росіянами шандори Каховської ГЕС. Відео опублікував Центр журналістських розслідувань. Без масок, апаратів ШВЛ та реанімації. Ковід більше не світова загроза. Про це заявили у ВООЗ. Там скасували статус пандемії для коронавірусу. Невже хвороба, яка забрала життя понад 100 тисяч українців, нарешті відступає? Про 3 роки боротьби та реальну ситуацію нині у сюжеті Інги Лучкіної.
Переповнені реанімації, сотні пацієнтів на ШВЛ, тисячі смертей. Уперше ковід увірвався в життя українців у березні 2020-го.
Все було досить нове, інфекція нова, страшно, лячно було.
Ми почали на тоді війну з ковідом. Що нас чекає, ми не знали.
Легкие заложили, дышать мне нечем.
За життя Катерини Михайлівни лікарі боролись місяць. Температура, ураження легенів, нестача кисню. Медики буквально вирвали жінку з лап смерті.
Подтвердился диагноз, что у меня ковид.
Підтвердився діагноз, що в мене ковід. Поклали мене, за 2 дні зробили комп'ютерне обстеження, і в мене було вже ураження легенів 75%. Я пам'ятаю, як наші лікарі ходили у специфічному одязі.
Перший крик дитини, сльози щастя новоспечених матусь. Своє медичне життя Ірина Володимирівна проводила у пологовому будинку. З появою ковіду все змінилось вмить.
Ми коли тільки почали працювати з ковідом, у нас реанімаційне відділення було на 20 ліжок. Тоді, у жовтні, у нас було по 40 пацієнтів В реанімації. Ліжечка до ліжечка. Ми розгортали ліжка навіть в коридорах.
Реанімації були заповнені на 120%, згадує лікарка. Медики вступали у нерівний бій за життя кожного пацієнта. Вірус став мутувати. Саме у цій лабораторії почали проводити перші тести на ковід. У розпал епідемії тут виявляли понад 2000 нових випадків на день.
В загальній кількості, починаючи з 2020 року, нами проведено більше як 500 000 досліджень. Ми фактично жили на роботі і проводили дослідження. Ми працювали в три зміни.
Зараз ковід трохи притих. Статистика повертається до рівня 2020 року. Щодня в області фіксують по 200-300 нових хворих.
20-й рік у нас було більше 58 тисяч захворілих. У 21-му це найвисокіша була захворюваність – 183 тисячі. В 22-му у нас було 106 тисяч, це так більше 106. І на сьогодні, це 23-й рік, у нас порядка 20 тисяч.
Ковід більше не світова загроза, заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Для хвороби скасували статус пандемія. Проте
Ковід ще є в нашій лікарні, в інших лікарнях, які надають допомогу хворим на ковід, є ще пацієнти, які потребують стаціонарного лікування. І казати, що ковід зараз буде як чисто сезонне захворювання, як ото грип, там, як інші ГРВІ, ну, ще ранувато.
зменшити ж кількість важких випадків допомогла вакцинація, впевнені лікарі. На сьогодні в області прищеплені понад 3,5 мільйони людей.
Мета цієї вакцинації було буквально охопити 50% всього населення в світі. І вже на сьогоднішній час ми можемо сказати, що цей відсоток дійсно досягнуто.
Втім, говорити про колективний імунітет ще зарано. Аби попрощатися з ковідом назавжди, мають бути прищеплені щонайменше 90% населення. А поки карантин в Україні триває, лікарі продовжують приймати ковідних хворих та наводять приголомшливу статистику. Коронавірус забрав життя понад 100 тисяч українців. Інга Лучкіна, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
На 200-300 гривень за місяць зросте вартість електроенергії на Дніпропетровщині. Підвищення зумовлене руйнуванням енергетичної інфраструктури України через російські обстріли. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Це вкрай важке, але необхідне рішення, тому що саме воно дасть нам можливість зайти в зиму з електрикою, з теплом і світлом.
А в Укренерго закликають громадян зменшити споживання електроенергії в період з 19 і до 22 години. Все через зниження потужності та резервів внаслідок ремонту енергоблоків на станціях.
Живуть у родичів та бояться повертатися у власні квартири. Мешканці зруйнованого росіянами будинку на Перемозі вимагають від міськради технічний акт. Відповідні документи, що підтверджують, жити у прилеглих під'їздах безпечно. Що на це кажуть чиновники, з'ясовували наші кореспонденти.
Ну ось. Воно все непригодно для життя. Треба повністю робити ремонт.
Розхитана зі вздутим паркетом підлога, відлущена зі стелі шпакльовка та стіни із тріщинами. Ось так виглядає квартира пані Наталії на восьмому поверсі сусіднього від зруйнованого росіянами під'їзда. Вже 4 місяці жінка разом із сином змушені мешкати в родичів, бо і досі не знають, чи безпечно жити вдома.
Ми повернемося от тут жити тільки після того, як всі роботи будуть завершені по окончанню демонтажа сусіднього під'їзду та укріплення стін.
Цей під'їзд єдиний, що вцілів із третього корпусу, другий та частково третій знищила ворожа ракета. Квартири мешканців фактично висять у повітрі. Люди бояться, що вони можуть просто обвалитися. З майже 40 квартир зараз заселені тільки 5. Тим часом Наталія щоразу фіксує нові тріщини.
От шпалери відпали і з'явилися такі тріщини. Ось дивіться. Она что так и пошла, и мне так, я кажется, что кажется, что она туда уйдет. Потому что вот она и здесь.
Неодноразово, кажуть люди, під'їзди обстежували фахівці, однак жодних документів мешканці так і не побачили. Зараз вони рішуче вимагають від міської влади технічні акти, аби розуміти, що робити далі з пошкодженими квартирами.
Коли ми побачимо цей акт, коли буде демонтовані ці два під'їзди і коли буде ремонт даху, ремонт в підвалі, ремонт під'їзду самого.
Маріана дуже хоче повернутися додому, однак після вибуху її квартира потребує капітального ремонту. І чи можна його робити, жінка не розуміє. Хвилюється, що після будівельних втручань стан несучих конструкцій будинку погіршиться.
Ми вже готові і саме робити цей ремонт. Ну, чи стоїть його робити, чи ні. Я боюся його робити, бо я не знаю, що буде далі. Я дуже-дуже хочу додому, дуже хочу. Я сплю і вижу, як я туди повернуся.
У міськраді кажуть, на місці трагедії з перших днів працювали фахівці. Вони повністю обстежили пошкоджені під'їзди. Технічні звіти, кажуть, можна побачити в Дії. Однак мешканці понівечених осель анонімно повідомили, що відповідних документів в реєстрі чомусь немає. Водночас чиновники запевняють, усі під'їзди придатні до експлуатації, тільки перший, третього корпусу за певних умов.
Утеплення треба зробити, нам комунікації треба перекласти у відповідності до цього проєкту, нам треба електрощитову зробити. Перший під'їзд, він буде нормально експлуатуватись при тих умовах, які ми викладемо в проєкті.
Сам проєкт до експлуатації під'їзду буде готовий за місяць і вже після візьмуться за відновлення. Крім того, міськрада вже готує документи на відшкодування пошкодженого майна.
Вже підготовлено розпорядження міського голову на виплату 17 квартирам відповідної компенсації. Ще пакетів документів, які ви всі подали, вони всі будуть розглянуті.
Наразі грошову допомогу вже отримали мешканці 60 повністю зруйнованих квартир. Софія Куценко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Нові шахрайські схеми від імені голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака підприємцям області розсилають фейкові листи. Про це повідомив сам очільник регіону. На офіційному бланку заклик надіслати кошти на карту. Мовляв, це збір на авто, тепловізори та квадрокоптери. Голова області вже подав заяву до правоохоронців і закликає не піддаватись на провокації та перевіряти інформацію в офіційних джерелах. Посівна у розпалі. Понад 40% робіт з посіву ярих зернових та зернобобових вже виконали аграрії Дніпропетровщини. Задля їхньої безпеки сапери ДСНС розмінували понад 2,5 тисячі гектарів полів. Мінно-вибухові роботи ще тривають. Прибрали та облаштували. З граблями, фарбами та пензликами жителі Лівобережжя вийшли на суботники. Працювали на понад півсотні локацій. Так, кажуть люди, хочуть зустріти літо у чистоті та нових барвах. Що з цього вийшло, далі в сюжеті.
На 56 локаціях лівого берега жителі прибирають сміття, приводять до ладу дитячі майданчики та прикрашають все навколо яскравими фарбами. Із пензликом у руках і жителька одного з будинків вулиці Міхновського Олеся. Каже, такі толоки важливі у цей нелегкий час.
Хлопці розбирають зараз будиночок, дівчатка фарбують колеса, горки. Наші хлопці там боронять країну, а ми тут повинні тримати все на високому рівні.
Так вважають і жителі сусіднього будинку. З десяток людей вийшли на суботник. Пані Галина каже, усе завдяки депутату Верховної Ради Дмитру Киселевському. Щороку він підтримує такі ініціативи дніпрян.
Нам допомагає Дмитро Киселевський. От нам привезли, надали фарбу для цього суботника, завезли нам пісочок, завезли нам землю, яку ми вже накидали в наші от клумби, вже навіть дещо посадили. Так що ми дуже вдячні.
На інших вулицях Лівобережжя також кипить робота.
Наші хлопці фарбують пандус, там перила.
А от в Одинківці, окрім суботника, осучаснюють дитячий майданчик. За підтримки народного депутата встановили і нові футбольні ворота. Бо ж у мікрорайоні чимало малечі і запит на спортивне дозвілля для дітей великий.
Привезли фарбу, розхідники, це те, що потрібно для поточного відновлення. Допомагає нам і з футбольними воротами, які ми сьогодні сподіваємося встановити, щоб зробити це футбольне поле безпечним і наші діти змогли тут дійсно проводити класний час.
Суботники на лівому березі Дніпра стали вже традиційними, каже Дмитро Киселевський. Та додає, у такі важкі часи люди ще більше потребують допомоги.
Я, як народний депутат, всіляко підтримую самоорганізацію жителів лівого берега. Якщо жителі вирішили, що їм це потрібно, я намагаюсь навіть в такий скрутний час, як зараз, допомагати їм якимись матеріалами, якимись засобами для того, щоб вони могли навести лад біля своїх домівок, в зелених зонах, біля води, там, де люди будуть відпочивати.
Такі суботники жителі лівобережжя планують проводити і надалі. Альбіна Гриненко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Різні кольори, фасони та матеріали. Нині українських вишиванок у крамницях безліч. Ціни на сорочки стартують від 1000 гривень. Та є і за три. Від чого залежить вартість і як правильно обрати національне вбрання? Дивіться у сюжеті Айміни Арнаут.
Жовті та сині, чорні, хакі або традиційні білі. Українських вишиванок у магазині нині море на будь-який смак. Національне вбрання до свята вже собі пригледіла ведуча щоденних новин на 11 каналі Олена Петроченкова.
Я обрала для себе оцю сукню. По-перше, мені подобається колір, дуже такий незвичний для вишиванки, дуже комфортний матеріал, це льон натуральний. Подобається вишивка на рукавах і дуже подобається, що тут підкреслена талія.
А от ведучий Марко Ручка дещо розгубився від різноманіття кольорів.
І біле подобається, і зелене подобається, воно все таке. Кожна вишиванка у світлиці, вона унікальна, і кожна людина може обрати на свій смак, під свій настрій, зі своєю історією навіть. Тому зараз будемо визначатись, думати, що краще біле чи зелене, можливо, зараз ще щось подивимось, не знаю.
Через війну нині у тренді зелений, підказують у світлиці.
По зелених вишиванках зверніть увагу на цю модель, вона називається «Перунів цвіт». Вона саме зелена, з таким орнаментом. А також серед зелених з того року дуже популярна є модель ось така, бо наш президент минулого року одягнув її на день вишиванки.
Продають вишиванки у цьому магазині із 2011 року. Цьогоріч, кажуть, ціни на сорочки в середньому від 1 і до 3 тисяч гривень. Усе залежить від тканини та складності вишивки.
Вишиванка льняна коштує десь біля 3 тисяч, там 2400, 3 тисячі. Вишиванка з комбінованої тканини може коштувати десь біля тисячі. Вишиванка на батисті або на домотканій тканині коштує десь в районі 1800-2000.
З якої тканини та чим оздоблена? Цікавимось про вибір вбрання і у ведучих новин за хвилину.
Ми вже переміряли з десяток образів світлиці.
У якому вбранні святкуватимемо День вишиванки, вже побачите цього тижня.
19 травня 11 канал покаже спецвипуск до Дня вишиванки. Дивіться нас вже цієї п'ятниці об 11, 15 та 17 годині. Попереду тематичні сюжети, гості у студії та прямі включення. Не пропустіть. Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 24 градуси вище нуля, вночі плюс 14. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь, далі в ефірі дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі.